Вітаю екзаменаційну комісію. Студент групи КНТ 223 Примаков Владислав хоче представити дипломну кваліфікаційну роботу магістра на тему: дослідження та програмна реалізація розпізнавання об'єктів на зображенні на основі сіамських нейронних мереж. Об'єктом дослідження цієї роботи є нейронні мережі для зіставлення об'єктів на основі їхніх представлень, ембедингів, зокрема сіамські нейронні мережі, які використовуються для задач класифікації, пошуку схожих об'єктів та зменшення розмірності даних. Предметом дослідження є методи архітектури та стратегії навчання сіамських нейронних мереж для задач зіставлення об'єктів на основі їхніх образів. Метою роботи є розробка, реалізація та аналіз ефективності сіамських нейронних мереж для задач зіставлення об'єктів на основі їхніх ембедингів. Алгоритм сіамської нейронної мережі представили Бромлі та інші у 1994 році для виявлення підроблених підписів. Типові керовані нейронні мережі, звані прямими feedforward, базуються на моделі перцептрона та під час навчання коригують ВГИ через зворотне поширення помилки. Архітектура сіамської нейронної мережі складається з двох ідентичних мереж прямого поширення, з'єднаних на виході. Виходи мереж порівнюються через метрику відстані, наприклад, косинусну, щоб визначити подібність профілів і зіставити результати із істинним значенням. Dimensionality Reduction by Learning and Invariant Mapping, скорочено DRLIM, це метод вивчення глобальної конвергентної нелінійної функції для відображення даних у низьковимірний простір. Він використовується для навчання параметрів W параметризованої функції G через енергетичну модель, засновану на заданих відношеннях сусідства. Метою є знайти W, яка відображає набір високовимірних вхідних даних у простір, так, щоб евклідова відстань між точками відображала семантичну схожість у вихідному просторі. Про функцію G припускається лише, що вона диференційована за W. Більш конкретно, нехай <coughs> задано набір вхідних даних I, формула 1, де n – це кількість екземплярів, а d – розмірність екземпляру. Треба знайти параметричну функцію G, формула 2, яка має такі властивості. Прості міри відстані у вихідному просторі, наприклад, евклідова відстань, повинні апроксимувати відносини сусідства у вихідному просторі. Відображення не повинно обмежуватися реалізацією простих мір відстані у вхідному просторі і повинно мати можливість вивчати інваріанти до складних перетворень. Функція має бути вірна навіть для зразків, для яких невідомі відносини між сусідніми екземплярами. На відміну від традиційних систем навчання, де функція втрат є сумою над екземплярами, контрастна функція втрат пробігає над парами екземплярів. Нехай x1, x2 – це пара вхідних векторів, що подаються на вхід системі, та нехай y – це бінарна мітка, що присвоюється цій парі. Y дорівнює 0, якщо x1 та x2 вважаються подібними, і y дорівнює 1, якщо вони вважаються відмінними. Визначимо параметризовану функцію d між x1 та x2, як евклідову. Формула 3. Для скорочення записів dv від x1 та x2 записується як просто dv. Тоді функція L от v – це функція втрат у найзагальнішому вигляді та має вигляд формули 4 та 5.
LS та LD повинні бути розраховані таким чином, щоб мінімізація L по відношенню до W призвела до низьких значень dW для схожих пар та високих значень dW для відмінних пар. Точна функція втрат має такий вигляд, формула 6. dm – це відступ, який визначає радіус навколо GV від X, тобто відмінні пари дають внесок у функцію втрат лише тоді, коли їхня відстань знаходиться у межах цього радіусу. Триплетна функція втрат оптимізує простір ембедингів таким чином, що точки даних з однакового класу знаходяться ближче одна до одної, ніж точки з різних класів. Вайнберг та Соу досліджують цю тему з явною метою виконання класифікації K найближчих сусідів у вивченому просторі ембедингів та пропонують Large Margin Nearest Neighbor Loss, скорочено LMNN, для оптимізації G от V. Функція втрат можна представити в такому вигляді, формула 7 та 9. Функція втрат складається з тягнучого члена, що притягує точки даних I до їх цільового сусіда T від I з того ж класу, та штовхаючого члена, що відсуває точки даних до іншого класу K. Для класифікації розрізнених класів кластерів одного класу використовують фіксовані цільові сусіди, визначені на початку навчання. Однак для задач пошуку, як от ідентифікація облич, така властивість є недоліком. FaceNet запропонував триплетну функцію втрат як модифікації функції LMNN, формула 10. Ця функція втрат забезпечує те, що, маючи якірну точку X, проекція позитивної точки XP, яка належить до того ж класу YP, буде ближче до проекції якірної точки, ніж проекція негативної точки, яка належить до іншого класу YN, принаймні на відстань, що не перевищує деякий поріг M. Якщо цю функцію втрат оптимізувати на всьому наборі даних достатньо довго, то зрештою всі можливі пари XA і XB будуть опрацьовані та притягнуті одна до одної, роблячи тягнучого члена зайвим. Перевага цього формування полягає в тому, що хоча зрештою всі точки одного класу утворять єдиний кластер, їм не обов'язково стискатися в одну точку, їм лише потрібно бути ближчими одна до одної, ніж до будь-якого з іншого класу. У класичній реалізації, обравши набір із B-триплетів, їх образи складаються у пакет розміром 3B, для якого обчислюється 3B ембедингів. Вони використовуються для створення B-термів, що впливають на функцію втрат. Пакети формують випадково, вибираючи P класів і K зображень у кожному класі, отримуючи партію з PK зображень. Для кожної вибірки А у пакеті вибирають найбільш важкі позитивні та негативні зразки, відомі як Batch-Hard, формула 11. Стратегія Batch-Hard призводить до того, що втрати на вибірку екземплярів утричі довші порівняно з традиційною формою. Вибрані трійки є найскладнішими в межах підмножень даних, що найкраще підходить для навчання з втратою трійок. Це підводить до альтернативи використовувати всі можливі комбінації триплетів, що називають batch-all. Найбільш схожою на функції Batch-Hard та Batch-All є функція Lift Embedding, формула 13, яка формує пакети з трійок, але розглядає всі інші, крім пари якір позитиви, як негативи. Крім того, розглядаються традиційні пакети 3B, використовуючи всі можливі негативні приклади, але лише одну позитивну пару на кожну трійку. Це підводить до пропозиції узагальнити функцію LE, засновану на пакетах ПК, які враховують усі пари якір позитиви.
Python є одним із найпопулярніших мов програмування у сфері машинного навчання, зокрема для побудови та експериментів із нейронними мережами. У таблиці приведено характеристики двох найпопулярніших фреймворків у Python – PyTorch та TensorFlow. Для виконання роботи було обрано PyTorch через його гнучкість, динамічний обчислювальний граф, простоту використання, швидкість і популярність у наукових колах, що робить його ідеальним для досліджень та тестування моделей. Одним із важливих гіперпараметрів контрастних і триплетних функцій втрат є відступ margin, який визначає мінімальну різницю між відстанями між позитивними та негативними парами. Відступ значно впливає на ефективність навчання, оскільки надто мале чи надто велике значення може спричинити погане узагальнення або ненадійну збіжність. Класичні підходи до вибору відступу здебільшого базуються на статистичних алгоритмах, таких як вибір фіксованих значень або пошук через метод сіткового перебору. Однак ці методи можуть бути обмеженими в умовах складних просторів параметрів. У роботі запропоновано евристичний підхід, який базується на використанні генетичного алгоритму і дозволяє ефективно знаходити глобальні оптимуми, автоматично підлаштовуючи значення відступу під кожен пакет даних, що покращує збіжність моделі та її здатність до узагальнення. Щоб порівнювати якість роботи сіамських мереж, створено згорткову мережу для класифікації образів. Згорткові шари забезпечують автоматичне виділення ознак зображення, таких як контури, текстури та форми, а повнозв'язні шари використовуються для класифікації. Останній шар з функцією softmax перетворює вихід моделі в ймовірності для кожного класу. Оскільки вибірка не складна, до порівняння додано сіамську мережу із сигмоїдальною функцією активації. На вхід цієї мережі подається два образи, які проходять через згорткові шари для виділення ембедингів, об'єднуються в вектор shortcut та активуються за допомогою сигмоїдальної функції для бінарної класифікації. Для задачі пошуку ембедингів обрана згорткова мережа, що складається із згорткових і повнозв'язних шарів. Модель ефективно генерує низьковимірні ембединги, які зберігають важливу інформацію для порівняння подібності між об'єктами. Модель дозволяє реалізувати як контрастну, так і триплетну функцію втрат. В ідеалі, щоб код набору даних був відокремлений від навчального коду моделі для кращої читабельності та модульності. PyTorch надає два примітиви даних – DataLoader і Dataset, які дозволяють використовувати попередньо завантажені набори даних, а також власні дані. Функції втрат для пар триплетів, які були описані раніше, було створено у вигляді класів, які унаслідуються від модуль. Це дозволяє функціям втрат безпосередньо використовувати всі можливості фреймворку PyTorch, такі як підтримка автоматичного обчислення градієнтів. Згідно описаних на минулому слайді структур нейронних мереж було розроблено відповідні класи. Як і функції втрат, ці мережі унаслідуються від модуль для роботи у середовищі Torch. Процес навчання та тестування мереж був зведений до єдиної функції, яка приймає параметри для навчання та тестування мережі. Нейронні мережі, де це можливо, запускалися з однаковими параметрами. Повний список параметрів запуску кожної моделі можна побачити у пояснювальній записці. На графіках приведено результати тестування контрастних та триплетних функцій втрат.
На першому графіку модель з адаптивним відступом за допомогою генетичного алгоритму на ранніх епохах відпрацювала краще, ніж із статичним відступом, але все ж найкраще відпрацювала онлайн-контрастна функція втрат зі стратегією Batch-Hard. На другому графіку можна побачити, що онлайн-триплетна функція втрат також класифікує краще, ніж звичайна, а функція втрат з адаптивним відступом на перших епохах працює трохи гірше, ніж проста триплетна функція втрат. Можна сказати, що триплетна функція втрат на цій вибірці даних менш чутлива до відступів, ніж контрастна. На цьому слайді приведено тестування усіх мереж та значення точності класифікації на тестовій вибірці на останній епосі. Можна зробити висновок, що чим складніше організована модель мережі та вибірка образів, тим краще вона працює. Якщо порівнювати онлайн-вибірки образів із стратегіями Batch-Hard, то як для контрастної, так і для триплетної функції втрат вони показали кращі результати, ніж вибірки випадковим чином. Якщо порівнювати роботу усіх мереж, то найкраще виявилася сіамська мережа із онлайн-триплетною функцією втрат та стратегією Batch-Hard. У процесі виконання кваліфікаційної роботи магістра було досліджено та програмно реалізовано розпізнавання об'єктів на зображенні на основі сіамських нейронних мереж. Розглянуто та реалізовано різні функції втрат для сіамських нейронних мереж контрастну та триплетну. Вони забезпечують навчання моделей для задач класифікації та пошуку схожостей між об'єктами. Наукова новизна роботи полягає у використанні генетичного алгоритму для динамічної оптимізації параметра відступу в контрастних і триплетних функціях втрат. Це дозволяє враховувати специфіку кожного пакета даних, підвищуючи адаптивність моделі, її здатність до узагальнення та точність роботи в задачах пошуку схожих об'єктів чи класифікації. PyTorch обрано за гнучкість і простоту, а вибірку MNIST як стандартну вибірку для навчання моделей обробки зображення, вибрано архітектуру згорткових мереж із балансом між складністю та здатністю до узагальнення, створено класи для навчання, тестування та збереження результатів. Проведено експериментальне дослідження ефективності архітектур і стратегії навчання.